Вболівальники «Динамо» в шоці від гри киян. Луческу пояснив, що не так з грою білосиніх, а одна з команд УПЛ серйозно націлилась на титул. Привіт, друзі! Вподобайка і підписон. Come on. Але стартанемо трохи з іншого, не з футболу, а саме з ось цих от слів. Бо в контексті останніх новин, словом, ви мене зараз зрозумієте. Ви досі думаєте, що можете нас налякати, зламати, схилити до поступок? Ви справді так нічого й не зрозуміли? Не зрозуміли, хто ми, за що ми, про що ми? Читайте по губах. Без газу чи без вас? Без вас. Без світла чи без вас? Без вас. Без води чи без вас? Без вас. Без їжі чи без вас? Без вас. Холод, голод, темрява і спрага для нас це не так страшно і смертельно, як ваші дружба й братерство. Але історія все розставить по місцях. Останнє речення – це прямо дослівно ті самі слова, які я вам казав, друзі, в одному з минулих відео. Перегляньте. Поки ми будемо все відбудовувати, відроджувати, зокрема і наш футбол, ви будете гнити і просити пробачення. Пробачення до побачення. А тепер про футбол, про УПЛ. Дніпро-1 розгромив «Металіст 1925» 3-0. Чергова впевнена перемога підопічних Кучера, які серйозно, як я то й думав, перед початком сезону націлились на медалі. Справді, Дніпро-1 зараз саме та команда, яка, як на мене, буде одним з головних претендентів на титул. У них є проблеми, звісно, але той футбол збалансований, цікавий, з цим вони можуть битись за медалі. Поки «Динамо» в кризі, а «Шахтар» тільки стає на колію, єдина причина зараз, чому вони не на першому місці, це банально через те, що вони зіграли не 4 поєдинки, як майже кожна інша команда, а всього-навсього 3. І Дніпро зараз, на мою суб'єктивну думку, головний претендент на титул. А поки перше місце займає «Колос», про який зараз поговоримо. Ковалівці, які не мають таку кількість якісних футболістів, зараз здобувають своє і перемагають «Металіст» 1-0. Взагалі середняки минулого сезону зараз виступають хоч місцями не надцікаво, але надефективно. І у мене є логічне пояснення, чому так. Легіонери. Якщо раніше в умовному клубі Ворскла був умовний Олів'є Тіль, який робив різницю, то зараз його немає і, відповідно, Ворскла на дні, а Колос на вершині, бо середня якість українців гірша. Так, можна прив'язати й інші причини, перебудови в клубах і так далі, але принципова відмінність, як на мене, все одно в легіонерах, які раніше були в клубах, що боролись за євромісця, були і вони були якісні, а зараз навіть геній Скрипника не допомагає одразу. Згодні, тоді поставте лайк, не згодні, тоді напишіть комент. Втім, ця історія, яку я щойно розповів, як на мене, не працює з київським «Динамо», яке просто в кризі. Луческу першочергово ставив в гру А в захисті менше думав про напад і сподівався на банальну якість футболістів, які вирішували, справді вирішували всі питання. Зараз цього класу, очевидно, не вистачає, а гри в атаці її немає. Є лише сподівання на те, що відбудеться сумбурний гол, чи суперник буде стояти на прямих ногах, як то було, наприклад, в матчі зі Львовом, де кияни перервали серію в 5 поразок. І ви, мабуть, хочете задати мені цілком логічне питання: а чи ставить Луческу той атакуючий футбол і чи бачу особисто я якісь перспективи? На жаль, поки ні. Суперник чекає на нас тиждень, а ми весь цей тиждень катаємось і граємо по два матчі за 7 днів. Румун в своєму стилі виправдовується, шукає відмазки, але і неозброєним оком помітно, що «Динамо» потрібні зміни. І я тут не суто про тренера говорю, який завдяки досвіду зміг «Динамо» принести титул, впевненість. Я про кадрові рішення. Але мають, що мають, про «Динамо» за хвильку поговоримо ще. Поки ж нагадаю, що сьогодні відбудуться ще два матчі Прем'єр-ліги. Ворскла прийме Олександрію, а Інгулець прийме Минай. І якщо ви раптом хочете зарядити на один з цих поєдинків, то найкраще місце для цього – сайт наших друзів компанії Favbet. А перейшовши за моїм посиланням, яке в закріпленому коментарі під цим відео, ви ще й бонус на перший депозит в розмірі 4,5 тисяч гривень отримаєте. Нагадую, що Favbet продовжує допомагати ЗСУ, перераховуючи їм частину від всіх депозитів. Тож насолоджуйтесь футболом і будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. А ми про «Динамо». Так, безумовно, в УПЛ Київ ще набере оберти і буде брати пункти там, де це складно, там, де потрібен голий клас. Але єврокубки там потрібно більше. І якщо в кваліфаї ЛЧ відверто місцями фартило, то зараз фарту менше. Зокрема, той же Фенер був вже готовий до будь-яких сюрпризів і, відповідно, переміг. Потрібні зміни. І, Ігор Михайлович, я розумію, що вкладатись зараз в клуб вам не дуже хочеться, і на вболівальників, і їх бажання вам також вже давно начхати. Я не фанат «Динамо», якщо що, але я прекрасно розумію, що левова частина наших підписників, друзі, є фанатами «Динамо», тож я намагаюся завжди транслювати ту думку, яка є у вас в голові. 1, 2, 3, 4, 5 мультів в клуб і вже в УПЛ стане спокійніше, в ЛЄ цікавіше. Come on, Михалич! Вболівальники глобально до вас відношення не змінять, але футбол буде якісніше, цікавіше, емоційніше. До речі, про вболівальників «Динамо». Кияни здобули свою першу перемогу, здавалося, подія радісна, але фани київського клубу її не оцінили, як я й казав. В них геть немає фізичних сил, це очевидно. Хто винен, це питання поки без відповіді. Де ви тут бачили гру? Діду, їдь додому. Про що я й казав, у «Динамо» абсолютно немає жодних якихось задумок в атакуючій грі. Це не гра, це муки. Кожен другий пас чужому. Був би інший суперник, попали б 100%. Власне, як і було з Зорею, з Дніпром, клас футболістів Львова нижче, а відповідно «Динамо» і перемогло. З такою грою четверте місце в групі Ліги Європи гарантовано. Шкода, могли б і Львову програти. Їм з такою грою і так нічого не світить, а Львову помогли б пунктами, щоб не вилетів. Ганьба українського футболу. Це більш такий емоційний комент, але невеличка доля правди в ньому є. Від такої гри вити захотілось. Що за команда зірок, що пас немає кому віддати, а обіграти то взагалі проблема. Коротше, дворова команда, ганьба. За 94 хвилини один гольовий момент. Просто дно. Чи приємно динамівцям так мучити себе і глядачів, не знаю. Розумію, що потім гра з АЕК. Біда в тому, що нічого не міняється в стилі гри, немає азарту в очах. Якщо так само будуть грати і далі, заміна Луческу напрошується. Поперек і назад вже набридло. І ще фішка в тому, що всі прекрасно розуміють, як грає київське «Динамо». Якщо ти граєш плюс-мінус надійно в захисті, не даєш їм багато простору, нічого фактично і не створюють тоді кияни. Просто катали м'яч і все, як не було команди, так і немає. На жаль. Їм грати з аматорською лігою верхня білка, і то програють з такою грою. Позор, ходьба без м'яча. Друзі, я хочу запитати у вас, які перспективи «Динамо» цього сезону в УПЛ, в Єврокубках? Я, наприклад, думаю, що «Динамо» все ж за друге, третє місце побореться залізобетонно. Чомусь за чемпіонство я навіть не думаю, мені здається, кияни не посилять. Рахунок Ліги Європи, то я думаю, що все-таки з групового етапу вони вийдуть, але далі, коли їм попадеться перший суперник, який може нормально вдарити по м'ячу, який вміє хоча б якось пресингувати, у «Динамо» почнуться проблеми. Напишіть свою думку, які перспективи «Динамо» цього сезону? В коменти. Напишіть прямо зараз. Ну і поставте вподобайку, якщо ви додивились відео до цього моменту. Я вам дякую, друзі, за перегляд. Бажаю вам гарного дня, файного настрою. Підписуйтесь на цей канал. Нагадую вам, що канал Трибуна, наш основний канал. Наразі ми не маємо змоги випускати туди відео, але я на 100% впевнений, що так буде. Цей канал ще не помер. Поки випускаємо відео тут, тож розповсюджуйте цей канал серед своїх друзів, які були підписані на наш основний канал Трибуни. Знову ж таки, дякую за перегляд, гарного дня, файного настрою, бережіть себе. І па-па, дивіться український футбол. Звучить як погроза. До зустрічі, друзі, па-па.